ОПОЗИЦІЯ МАРСА ДО ПЛУТОНА. Астро і таро-прогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період третього листопада, плюс-мінус декілька тижнів. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Друзі, одразу хочу сказати, що цей період може бути потенційно, не потенційно, а він буде не дуже хороший в контексті тих сфер, де він у вас буде проходити. Чому? Тому що опозиція – це не дуже хороший гармонічний аспект, це коли дві планети стоять в точному градусі друг проти друга. І, відповідно, вони в цей проміжок часу випромінюють свої негативні риси характеру. І відбуваються трошечки не дуже хороші історії. Початок дії цього аспекту ви можете відчувати приблизно за там декілька тижнів до цього і в сам день, третього листопада, ну і два тижні після цього. Але тут така дуже цікава історія, що а, такі самі опозиції будуть ще двічі у нас проходити впродовж наступних півроку, третього січня і двадцять сьомого квітня двадцять п'ятого року. Але вже на осі інших а, знаків – Лев і Водолій. Зараз вони знаходяться на осі, зараз ця опозиція буде проходити на осі Рак і Козиріг. А, відповідно, ви можете відчувати, скажімо так, вплив цієї опозиції аж до третього січня двадцять п'ятого року. Що таке взагалі Марс? Марс – це про активність, ініціативність, вольовитість, харизматичність, досягнення в особистому плані, агресію, аб'юз і всю цю історію в негативі, тому що у нас аспект не дуже хороший. Плутон – це планета-каталізатор трансформаційних глибинних змін. Плутон, якщо він заходить в якийсь сектор гороскопу, то він шліфує прям дуже все жорстко, конкретно, забирає те, що ми не хотіли відпускати, те, що вже не дає нам, скажімо так, ам, користі. І на його місце він приносить щось нове. Планета смерті, планета революційних таких змін, планета влади, планета таємниць. Ну, тут сам по собі Плутон така не дуже хороша планета, але я її люблю через те, що вона дає багато чого зрозуміти, і вона зазвичай виводить на в новий формат, скажімо так. Що може відбуватися на особистому рівні? А, особливо в пік третього листопада а, потрібно, щоб у вас була максимальна м, обережність, тому що тут може бути така висока ймовірність може бути того, що ви можете травмуватися, порізатися, а, аварії можуть бути, Д Т П, а, загострені конфлікти з іншими людьми можуть бути. Тут може бути історія, що ця вся історія програється як якісь там цунамі, землетрясіння, тут сто відсотків може бути. Підвищена агресія може бути по відношенню до інших людей. Таке, знаєте, я б сказав, бажання подавити інших, піджати під себе через не дуже хороші методи і способи. Авантюризм, войовничість, імпульсивність також може переважати в нашому емоційному стані.
Можуть даватися кризові ситуації, які змінять ваше відношення до сім'ї і кар'єри. Тут навіть може бути така історія, що може бути вибір: сім'я чи кар'єра. Чому я це кажу? Тому що рак у нас дуже сімейний знак зодіака, а Козоріг це він управляє десятим сектором, найвищим сектором в універсальному зодіакальному колі, і відповідно це наше досягнення, куди ми рухаємося, от куди нас тягне. Ну, більше це про кар'єру, про роботу. А, тут можуть бути перешкоди в досягненні ваших цілей, тобто тут, скоріш за все, вам треба буде, які ви самі собі поставили, тобто тут, скоріш за все, треба буде відкинути якісь старі установки в контексті, як, що ви робили для того, щоб отримати ці цілі в своєму житті. І от по Плутону відпустити щось, навіть якщо це незручно, якщо ви там вважаєте, що це безполезна трата времени, а, тут от треба переосилити себе, поміняти установки, і тоді ви тільки отримаєте бажані результати. У цей час а, дуже привабливим для вас може стати така історія, як відчуття якоїсь такої, знаєте, а, кайфувати можете від якоїсь войовничості, революційності. А, дуже сильно може бути агресивно, можете налаштовані бути до будь-кого або чого. В будь-яких починаннях. Ну це може... Не може, а це, скоріш за все, для вас програється не в дуже хорошій формі. І, відповідно, тут треба балансувати цю історію. Ну і психологічний тиск може у вас бути максимально сильний на вас, точніше, на ваш психологічний стан в тій сфері, де він у вас буде проходити. А на глобальному рівні, що це може бути? Тут дуже уважно, тому що ця вся історія, вона затронить будь-кого, тобто всіх нас. Когось сильніше, когось слабше. Це час, коли а, світ, який ми знали, він буде мінятися в глобальному рів-, на глобальному рівні, а, і це зачепить будь-кого, когось сильніше, когось менше. А, це час політичної такої боротьби, агресії, коли старі клани будуть руйнуватися, нове, нові еліти будуватися. А, тут я б навіть сказав, що це може бути через людей, тому що тут ймовірні, неймовірні, тут, скоріш за все, вони точно будуть революції, перевороти в державах. Я не говорю зараз за Україну, я говорю за в цілому за світ. Будь-яка країна, де є якась нестабільна ситуація, хоч трошечки, там будуть якісь дуже важкі зміни. Вибори в Штатах зараз ідуть. І там, скоріш за все, буде якась дуже не дуже хороша історія проходити. Фінансова криза можлива, або просто руйнування застарілих якихось фінансових систем. Це можуть бути якісь банки закриватися, щось нове відчинятися, хтось може гроші втрачати, хтось може набувати. Ну тут, скоріш за все, втрати можуть бути. До речі, Плутон зараз у нас в цьому місяці виходить в новий знак, в еру Водолія. Про це будуть нові відео. І тут а, в дві тисячі восьмому він заходив в Козорога, де він був останні вісімнадцять років до цього, цього місяця. І в дві тисячі восьмому році у нас була фінансова криза. І зараз вона повториться сто відсотків. Зміни можуть бути в силових структурах або державних органах. Це ес бе у, медицина, поліція, освіта. Ну, якісь такі кризові якісь реформи можуть бути. І, скоріш за все, знову ж таки, це буде через людей. А, дуже складний період, тому що люди можуть бути Незадоволені владою, а можуть почати з нею боротися, і багато хто, тобто меншинство починає боротися, всі інші будуть від цього страждати. Ну тут така історія, що е, от цей момент, він буде як сніжний ком. Тобто, якщо там один, два, три людини, люди, людей щось скажуть, почнуть бунтувати, то це не зупинити. Тобто тут можливості вирішити щось мирним шляхом неможливо. Плюс, дивіться, загострення конфліктів між країнами тут неминучі. Пік особливо буде січень або лютий. От Китай, Тайвань, от вся ця історія, типу там Ізраїль, там не знаю, з кимось у нас це може відбуватися. Тобто тут вся ця історія точно ще дасть про себе знати, і тут прям колосальна якась буде історія. Перший знак зодіака у нас рак. Для нас раки це буде перший і сьомий сектор гороскопа. You know. <clears throat> Перший – це наші починання, це я. А сьомий сектор – це ми, партнерство, кохання, партнерські стосунки. Що тут може бути? Давайте почнемо з того, що якщо, наприклад, у вас є стосунки, тут може бути агресія, аб'юз, неможливість домовитися, хтось може на когось давити, подчинять себе, ревність, контроль. Тобто Плутон дає через якісь певні ситуації зміни відношення до нашого партнера, чи взагалі ми хочемо будувати стосунки, чи взагалі цю людину я кохаю, чи взагалі е, ця людина соответствує моїм цінностям в такому форматі. Це може бути як варіант е, історія, що ви можете, наприклад, р- р- якщо особливо, ключове слово особливо, ваші стосунки були деструктивними, аб'юзивними і йшло все до завершення, то тут сто відсотків буде розлучення, розірвати ці стосунки. А це може бути історія, що ви можете потенційно зустріти якусь людину, особливо, якщо там щось в минулому не попрацювали, ем... кармічного типу характеру. Тобто тут якась може бути історія в контексті, тобто нарцис, там, аб'юзер, типу, не знаю, зради. От вся ця історія знову-таки може у вас програватися, якщо так, ця історія була в минулому. Саме плюс-мінус цей проміжок часу. Но це може впливати до третього січня двадцять п'ятого року. А це може бути історія, що можуть інші люди впливати на ваші якісь починання, казати вам, що і як вам треба робити, говорити. сто відсотків ця історія можлива. Це може бути момент того, що, наприклад, а, ну тут може бути як варіант історія, типу, що ви можете в цей проміжок часу ходити на якісь консультації, там, не знаю, здоров'я, краса по першому сектору, і тут можете отримати, не отримати бажаного результату, тому третього числа краще все відмінити. Не рекомендую. А це може бути як варіант історія, ну, не знаю, типу, ну тут от партнерські стосунки, це, а, вороги, от те, що я хотів сказати, вороги можуть проявитися ваші.
Конкуренти, тобто хтось, це може бути у вас відчуття якоїсь конкуренції, це може бути у вас відчуття агресії по відношенню до інших людей. Прям сто відсотків ця історія, прям розрив стосунків може бути з кимось, тому що сьомий сектор, він в цілому відповідає за інших людей. Ну і карта поради для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. Паж мечей. Ну, паж мечей точно може давати або якусь критику, або назрівання конфлікту може давати. Це може бути е, зустріч з новою людиною, побачення, комунікація, переписки, спілкування. Ну там, я думаю, що якась історія буде не дуже хорошого формату. Це може бути як варіант історія по пажу мечей. Знову ж таки, м- проблема в тому, що хтось з партнерів, наприклад, в стосунках може боятися брати на себе відповідальність за щось більш серйозніше. Або комунікація може бути, наприклад, як варіант на стороні з кимось. Розумієте, да? А по пажу мечей це може бути історія, пов'язана з, з дітьми, якась історія, або збор какой-то інформації, секрети какие-то, ну, не секрети, тут більше от щось можете дізнатися від когось. Сплетні какие-то вам хтось може розказати, наприклад, за вашого партнера, ну, от, і за рахунок чого може потенційно відбутися якийсь конфлікт. Розумієте, да? Паж мечей може давати історію страху брати на себе відповідальність от по першому сектору за якісь починання. І тут у вас може бути історія, що ви можете, як варіант, сподіватися, що хтось вам допоможе, но учитывая, що у нас аспект не дуже хороший, то, відповідно, тут я не думаю, що вам хтось у всій цій історії допоможе. Розумієте, да, що я маю на увазі? Тут треба надіятися тільки на себе, на власні сили і щось робити. Ем, ну тут, скоріш за все, якась критику можете отримувати дуже багато від інших людей. Тому якось так для нас раки. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіончиків це буде дев'ятий і третій сектор гороскопу. Дивіться, дев'ятий сектор – це у нас освіта, як і третій сектор. Дев'ятий сектор, як і третій сектор, це подорожі а, і а, документи. Оці два сектори також дають. Ну, вони такі прям супер схожі, але просто дев'ятий сектор, він більш якусь серйозну історію дає. Дивіться, що тут може бути. А, як варіант, там, не знаю, здача екзамену. Можете звал-, провалити. Тобто Плутон вас буде вчити тому, що треба, може, краще підготовлюватись. Це може бути конфлікт якийсь, там, не знаю, з викладачем або з одногрупниками. Це може бути історія, що вас відрахують з університету, а це що вам не дадуть права. Тут дуже така ймовірна історія. От якщо ви м- вирішували якісь документи, наприклад, судові процеси, то тут ви можете отримати якусь погану звістку, наприклад. А, може бути якийсь тиск на вас, давлення, щоб ви якось почніть вам, вас собі. Це може бути як варіант історія м- в комбінації, що, наприклад, ви можете, наприклад, ні, тут на вас хтось може подати судовий процес в цей проміжок часу.
Це може бути, і опять же буде якийсь конфлікт, може ви подасте на когось там аліменти, субсидії. Ну дивіться, якщо ви в цей проміжок часу будете подавати позов, то тут, скоріш за все, ви не отримаєте бажаного результату. А це може бути як варіант історія пов'язана з вимушений переїзд, може бути, там, не знаю, через е, третій сектор у нас відповідає ще за друзів, сестер, братів, і тут, відповідно, там, не знаю, вимушений переїзд через брата-сестру. Або конфлікт може бути якийсь з братом, з сестрою на фоні там документів, або на фоні там подорожі. Це може бути там з друзями, тому що третій сектор відповідає за друзів, і тут, як варіант, може бути історія, що ви там планували там, не знаю, кудись поїхати, або там разом переїхати, і щось у вас оборвется, не получится, і в итоге там розірвали стосунки, наприклад. Тут взагалі можуть даватися якісь вам ситуації, коли ви можете змінити в цілому відношення до тих м- людей, з якими ви зараз спілкуєтесь, і чи взагалі хочете ви з ними далі продовжувати спілкування. Тут якісь можуть бути історія з машиною, не дуже хороша історія. Тут, до речі, будьте обережні, можете травмуватися, може бути якісь аварії, поломки машини. Куплею, продажем краще не займатися, хоча б там до десятого числа м- вам. Ем, тому що можуть якось вас обдурити, або ще якась може бути історія, тому будьте обережними. Давайте карту пораду для вас подивимося, там картішки скажуть. Сімка кубків випадає, карта ілюзії. Ну тут а, по цій карті ви можете піти в якісь спокуси, накрутити себе цією картою, о, цією картою, цією та якоюсь ситуацією, і відповідно по цій карті зробити якийсь неправильний вибір. Тому що дивіться, по цій карті це обична м, така карта семи смертних гріхів. І от одним з цих смертних гріхів ви потенційно можете скористатися в, в комунікації з іншими людьми, що не призведе до хороших результатів. Розумієте, да? Карта сімка кубків може давати історію, що вас хтось може підбивати на якісь соблазни, іскушати чим-то. І, відповідно, це може закінчитись на якусь не дуже хорошу історію. А, це можуть бути якісь от ілюзії з приводу от, от невнімательність от з документами може бути як варіант по цій карті, коли ви можете дивитись через призму рожевих окулярів. Сімка кубків як варіант може давати історію, ну, заблуждення, от в чомусь можете якось заблуждатися. Дуже ця карта може давати і обман, як варіант, типу, що хтось вас може от з друзів, наприклад, обманути, або там от з документами, там адвокат, нотаріус, юрист, щось якось трошечки обхитрити, і це буде вам, от по Плутону, те, що я казав, ситуація не дуже хорошого формату, коли може бути і конфлікт, але при цьому це вам дасть розуміння того, що треба бути, наприклад, більш уважнішими у вирішенні цих запитань. Розумієте, да? І у кожного це може бути а, будь-яка історія, товариство. Якось так для вас. Далі у нас ідуть рибки. Для рибок це буде п'ятий і одинадцятий сектор. П'ятий сектор – це хобі, задоволення, Діти, кохані люди. Одинадцятий сектор – це довгострокові плани, всі люди, з ким ми спілкуємось, новітні технології. <clears throat> Що тут як варіант може бути? Як варіант, ваші плани можуть піти по одному місцю через те, що на вас може бути активний такий агресивний якийсь навіть, я б сказав, вплив від коханих людей або від ваших дітей. Наприклад, там дитина захворіла, або там дитина капризнічає, і ви по одинадцятому сектору не можете щось реалізувати, у вас щось іде по одному місцю. Або ваш м- партнер, наприклад, вас от ставить в якесь незручне положення, або там я, або там реалізація твого плану, там, не знаю, в такому форматі. Тут може бути історія, що вам, наприклад, може даватися якась кризова, важка, така не дуже хорошого формату ситуація по одинадцятому сектору, коли ви можете розірвати стосунки з якоюсь людиною. Це може бути зміна відношення до якихось людей, кого ви взагалі біля себе бачите. Це може бути якісь конфліктні навіть клієнти приходити по роботі. От якась тут така ось історія, аб'юз якась може бути, домінація, критика така може бути. Одинадцятий сектор може давати історію, що, дивіться, п'ятий сектор – будинок задоволення, і тут доволі таки ймовірна історія, що ви можете дуже багато тусуватися, віддихати, за рахунок чого якісь плани ви не реалізуєте, і ви можете втратити якісь великі можливості в вашому житті. І це буде вам, от по Плутону, те, що я казав, урок, як треба відноситись до реалізації своїх планів. Тобто треба мати чіткість, послідовність, точність в такому форматі. Це може бути така історія, що ви от новітню технологію можете якусь придбати, щось купити. І, і тут може бути така історія, історія, що ви або вам втюхають якусь браковану річ, або вам не принесете задоволення, а гроші витратили. Тобто зміна відношення до того, а чи потрібно це робити, може треба подумати, проаналізувати, тобто не бути якимось імпульсивними, наприклад. А це може бути розрив по п'ятому сектору стосунків. Стовідсотково ем, з вашим партнером, особливо, якщо у вас щось було не дуже добре. А це може бути як варіант, хтось вам признається в коханні, наприклад, з кимось будете будувати стосунки, людину, яку ви знаєте. Тут, скоріш за все, така історія, що це буде кармічна людина. Тобто, скоріш за все, вилізуть ті ж самі проблеми, які вже були раніше в минулому, в такому форматі. Ну і карта порада для вас на цей період. Подивимося, що там ще картішечки вам скажуть, розкажуть, покажуть. Конфлікти з дітьми можуть бути, тиск від дітей на вас може бути, маніпуля... маніпуляції якісь в такому форматі. Колесо фортуни. Ну тут точно якась циклічна повторяюча історія відбудеться у вас в контексті того, що я казав. Як варіант, це може бути... Дивіться, по цій карті ви можете скористатися тим, що ви можете випрыгнути з цього колеса і вийти на новий формат. Тобто реалізувати якийсь план, намір. Ну, тут, скоріш за все, контекст ваших дій повинен бути якийсь не імпульсивний, більш обдуманий. Ну, дивіться, от все, що я хочу сказати по цій карті, то тут, скоріш за все, ви будете в цей проміжок часу наступати на ті ж самі граблі, на які ви наступали в контексті тих секторів, про які я вже казав. І відповідно, тому що ви щось не допрацювали. Але це може бути, оскільки опозиція – це не дуже хороший аспект, це може бути якась не дуже хороша історія, розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Au revoir!